Отже, я затягнув вже повністю арку, поклеїв кутники і почав уже один раз перетягнув легенько на здир шпакльовочкою. Ще, але воно все сире і потрібно, щоб воно висохло, щоб перетягнути вже на чисто. А фактично арка вже повністю зроблена. Також сьогодні привезли ось такі осушувачі, оскільки тут багато води. Ну і осушуємо приміщення. Сьогодні тринадцятий день, як я на даному об'єкті. Тут уже залили підлоги, також е, привезли вже паркетну доску. Я вже собі розмітив, оскільки тут в коридорі буде паркет ялинкою, а далі буде йти паркетна доска по прямій. Е, на клей я її вже почав монтувати. Ось тут я собі попідрізав уже біля батарей, розклинив, щоб в мене йшла рівна лінія. І е, пилосошу, ґрунтую і на ось такий клей укладаю цю підлогу. Е, підлога досить непогана, але в деяких місцях зустрічаються ось такі нюанси. Тобто ось ця дощечка вища від цієї, фактично на міліметр. Ну, але це, мабуть, заводський брак, оскільки ось так і ось так вона гарно сідає, а ось цей край чомусь на міліметр задертий. І також ось тут. Також ось тут. В принципі, я ще зараз е, покладу е, кілька паркетних досок, щоб у нас утворилась площина, і подивлюся, що воно нам скаже. Зараз я в першу чергу дожену до кінця стіни Ось ці три ряди. І далі почну вже підбивати. Е, також мені буде потрібно ще перетерти ось цю арку, яку я зробив. Але, мабуть, це буде робитися, коли вже встановиться повністю підлога і підлога застелиться якимось картоном, оскільки ця дошка дуже делікатна, вона дуже легко царапається. По ній буде потрібно ходити босим. Ну, все це ви побачите в процесі. Головне, що я вже стартанув, а розмірив, а далі там робота у нас піде трошки швидше. Отже, я вже заложив частину, вивів собі лінію через усю кімнату, притиснув пачками з паркетом, щоб воно не їздило. І, мабуть, уже завтра буду починати укладання паркету далі. Сьогодні чотирнадцятий день, як я на даному об'єкті. Я вже трошки заложив підлоги. Ось в цьому місці вчора я помилився і мені не сходилась ось тут, ось тут доска, ось ця. Мені довелося її вирізати, щоб гарно зійшлось, без щілин. Тому це зайняло трошки більше часу. Я вже трошки встановив сьогодні, вже чотири ряди. Зараз я буду продовжувати встановлювати. Бажано мені завтра закінчити ось це приміщення, тому роботи ще досить багато. Поки що я ще не зробив навіть половини. Е, уже практично обід.
Дуже багато часу зайняло вирізати ось цю доску, оскільки клей дуже міцно тримає підлогу. Ну і зараз я буду продовжувати далі укладку нашої доски і в процесі буду знімати вам відео. Отже, сьогодні я замостив сім рядів. Взагалі-то встановлювати цю паркетну дошку досить складно, оскільки вона відрізняється уся різних розмірів, різниця міліметр між нею, тому потрібно кожну дощечку примірювати, в'язати гарно їх між собою, щоб була прив'язка. І щоб потім, коли я, допустимо, завтра буду встановлювати, починати новий ряд, щоб в мене не було таких ж самих проблем, як виникли сьогодні, коли мені довелося вирізати дві дощечки.
Взагалі-то підлога досить непогана, але собі таку я би не брав, оскільки вона дуже делікатна, дуже легко царапається. Потрібно дуже-дуже вважати. Практично десь половину я вже зробив, оскільки тут е, залишилось дойти до камінів, це ось до це. І тут також до каміну, обійти камін. Думаю, що за завтра я би повинен вже заложити ось цю частину. Взагалі-то завтра, мабуть, я буду останній день на даному об'єкті, оскільки дружина їде в Україну і мені потрібно буде бути з дитиною. Тому днів десять я не буду працювати. Тому я хочу по максимуму зробити дану роботу, оскільки об'єкт потрібно вже здати. І, мабуть, з вами ми зустрінемось вже на іншому об'єкті. Сьогодні п'ятнадцятий день, як я на даному об'єкті. Я вже попилососив підлогу, підготував її. І зараз я буду приступати до подальшої укладки паркетної доски. Сьогодні мені буде потрібно зробити по максимуму, оскільки сьогодні я, мабуть, останній день, як буду на даному об'єкту, тому потрібно попрацювати. Вчора я трошки зробив, уже залишилось не так-то і багато. Взагалі-то довжина даної кімнати становить дев'ять метрів п'ятдесят сантиметрів в найдовшій точці.
Ну і зараз я буду приступати до роботи. Отже, продовжую укладку паркетної доски. Вже залишилось практично небагато. Дійшов уже до камінів. Також вже ось тут в коридорі заложився кусочок ялиночкою. По боках буде пряма. Поки що мені все подобається. Робота рухається. Але все рівно сьогодні, мабуть, я не справлюсь, щоб заложити хоча б ось цю кімнату. Ялиночкою потрібно буде заложити лише до сходів, далі піде по прямій. Паркетна доска досить делікатна. Я навіть не знаю, чому господарі вибрали таку, оскільки е, тут зразу вхід, і вона дуже швидко зачовгується. Взагалі вона дуже швидко царапається, але дивиться вона досить і досить непогано. Тому поки що продовжуємо нашу роботу. Зараз лише обід. До вечора, як-не-як, ми ще багато чого заложимо. Сьогодні я знову на даному об'єкті, де я встановлював плитку. Я вже почав встановлювати плитку, встановив вже частину. Ще потрібно ось тут доробити робочий пояс.
В принципі, за цю роботу я вже гроші взяв, тому прийдеться попрацювати цей день, відробити ті гроші. Ну і зараз я швиденько закінчу там плиточку, почищу, помию її, пофугую гарно, поклею кутник. Ну, думаю, десь дві-три годинки і буду збиратися знову на кришу. Оскільки на криші я вже, тобто на будівництві кімнати, я вже шістнадцять днів був. Ось це відлучився на день сюди. І чим швидше справлюсь, тим швидше поїду знову на кришу. На даний об'єкт новий. Роботи ще трошки є, тому поки що буду приступати. Тут уже частково змонтували меблі в такому англійському стилі. Досить цікава конструкція. Ще повинні доробити тут, приїхати майстри. Ну, а моє завдання поки що доложити плиточку. Отже, я вже частково зафугував плитку. Ось цю частину, яку я докладав останнє, мені не дало зафугувати, тільки я забрав свої хрестики, зразу в мене поплила плитка. Тут вийшло досить непогано. Тому, мабуть, зараз я буду збиратись і їхати доробляти кришу, а завтра я вже приїду і дороблю плитку зерненько. І поїду знову на об'єкт.